Можуть військові та їхні сім'ї не платити кредит? І так, і ні. Тобто платити треба, але якщо не будеш платити, гірше не стане. За законом для військового та його дружини існують особливі пільги. Вони мають право не оплачувати відсотки, штрафи, пеню. Такі пільги можуть надаватися і не тільки банками, а також кредитними спілками, ломбардами та М Ф О. Але є винятки. Якщо кредит на авто, будинок чи квартиру, такі пільги не діють. Доведеться оплачувати все відсотки, штрафи і пені. Згідно з умовами договору та за законом, тіло кредиту все одно треба повертати згідно графіку. Але якщо його не повертати, то несприятливих наслідків для вас не наступає, бо не нараховуються ні відсотки, ні штрафи. До речі, пеня та штрафи під час війни не нараховуються для всіх громадян по всіх споживчих кредитам, не лише для військових. Треба пам'ятати, коли закінчиться військовий стан, треба буде повернути всю суму кредиту одним платежем. Тому, звісно, можна схитрити та не повертати кредит деякий час, але колись повернути його доведеться. До речі, саме зараз через це і не видають нові споживчі кредити військовим, оскільки банки на таких кредитах нічого не заробляють. Важливо усвідомити, що пільги не активуються автоматично. Вам треба письмово повідомити кредитодавця про військову службу і пред'явити підтверджуючі документи. Лише після надання документів вам будуть скасовані проценти та штрафи, в тому числі заднім числом за період, поки ви несли службу, але не встигли повідомити про це кредитора. Якщо ваш банк ігнорує поданий пакет документів, можете звернутися до нас, ми напишемо скаргу до Н Б У і заставимо кредитора скасувати відсотки. Тож в період військового стану військові дійсно можуть не платити кредит, але повернути тіло кредиту все одно доведеться, тобто кредит не списується, а лише звільняєшся від обов'язку оплати відсотків, пені та штрафів.